Всім привіт на моєму каналі. Фреза метр дев'яносто від Куботи чотириста шістдесят сім. Так, техогляд або ремонт. Ось дивимося, марка фрези. Ось така. Так, відцепили ми е, зуби, трубу з зубами. І виявили один зламаний зуб. Ось. І ще зламаний, виходить, кривий зуб, він дорожчий. І тут же набрали в TotusTraktor Андрію. Там нам зразу вислали, в той же день вислали цей зуб новий. Безкоштовно. Будемо ждати посилочку. Так, далі. Розібрали ми цю частину. Отут знизу. Оце вона лежить. Получається, провів ревізію. Зняв вала, виняв підшипника, глянув, там сальник з тієї сторони є. І виявилось, сальник в нормальному стані, підшипник в ідеальному, а от вал, виходить, чуть-чуть почав прокручуватись в підшипнику всередині, оцей вал. Повіз я до токара, токар мені катнув, ну, поробив такі зубчики. Хто розуміється в токарних, то він знає. Тобто розширив чуть вал, набив і все чудово. І будемо ставити ось туди. Так, з цим зрозуміло. Напхаємо ще літолу, заб'ємо всі пробки і все буде чудово. Так, ідемо далі. Зняли ось тут сальник. Зараз я зніму розміри. Зняли розміру, відіслали Андрію. Андрій відіслав в відділ запчастин і пообіцяв мені вислати найближчим часом. Ну, я думаю, безкоштовно, бо ми домовлялися. Так, ось такі, така фреза. Виявив ще один недолік невеличкий. Ну, це від роботи фрези. Не знаю, підкажіть, чи треба відновлювати ці, ці шліци, чи вони ще послужать. Ось бачимо. Ось бачите, отут є, де нагрузка, з якої сторони, яку виїло борозду. І так на кожному шліцу. Ось дивимося. Ще не дивився в автопопадачі, там той шліци, що там з ними стало. Але бачимо. Ну, смазка була присутня на самому валу. Він був повністю в смазці. Ну, зрозуміло, фреза широка. І в Японії, я так зрозумів, важкі ґрунти, це глина, глиністі, а то щебенкою. Дивився по відео. То трактор потужний, то я так думаю, що це від цього. Ну, по редуктору, не знаю, не шумить, там все нормально, дивився, заглядав. Хто буде розбирати, до речі, ось тут є пробка, знімаєте пробку, викручуєте, є болт е, на двадцять два, здається, під головку. І все, і воно пішло, виходить все сюди. Получається шестерня на шліцах, ось дивимося.
Ну, а з цим буду думати, як його краще. Чи зверху попідварювати, чи повирізати, чи вигнути цілого. Ще в роздум'ї. Ну, але буду реставрувати її. Так, ідемо з ним розміри сальника, може кому знадобиться. Бо в інтернеті я не знайшов, ремонт знайшов, а от іменно такого сальника перший раз бачу. Ось це він, виходить. Ось така от такий вал. Дивимося, оце вже є сальник. Він складається з двох половинок. Одна половинка і друга половинка. Вони ідентичні. Бачите, вони ідентичні. Так, якщо зняти ось цю резинку і заміряти всередині цієї втулочки, воно виходить п'ятдесят три міліметри. Позовні шістдесят один. Але всередині, де стоїть резинка, шістдесят. Майте на увазі. шістдесят. Перевертаємо позовні шістдесят сім. І ось таким способом знімаєте. Бачите, ось тут є така койомочка. Не хочу фокусуватися. І ось так вісім міліметрів. вісім міліметрів. Так, вони є ідентичні. Одна половинка перевертається і ось сюди падає. Інша перевертається і всередину фрезу, ось так. І коли ось так натиснуть, ну, я одну зніму, бо так не буде видно. І ось так він працює. Раз, бачите, він вивертається. Чесно, такого сальника ще не бачив в житті. Раз. І оцією частинкою вони труться. Якщо зняти, виходить, це торці працюють. Оці торці. Оці торці працюють.
Ось такий сальник. Подзвонив TotusTraktor, пообіцяли мені цей сальник. Може, хто буде ремонтувати. Ось такий спосіб. Оце пробка, яка закриває ззаді, там, де болт закручується. Оце. З однієї сторони вона метал, з іншої резина. Просто резина влита в метал. Як це вони роблять, ці японці, так, то я не знаю. Ось такий ремонт. Ось цей захист є, чуть-чуть у нас протерся, будемо заварювати. Так що, поки трактор з фрезою на гарантії, замовляємо підшипник. Ось така фреза. Ну, фреза попрацювала, я так зрозумів. Ну, я бачив це по фрезі, мені скидали відео при купівлі трактора. То це все я бачив. Вони сказали, що якщо фрезу не брати, мінус шістсот доларів. За шістсот доларів напишіть, чи коштує ця фреза шістсот доларів, чи ні. З редуктором тут ніби все гаразд. Масло, до речі, вони говорили, що поміняне. Це правда, масло я злив чистеньке. Вони міняли в редукторі в цьому. В цьому не знаю, в цьому, ну, напевно, теж, напевно. Або, можливо, вони з'єднані. Бо звідти злив в районі трьох-чотирьох літрів. Отак. Але масло поміняне, тому TotusTraktor масло у фрезах міняє. Ось так. Підписуємося, коментуємо, може кому знадобиться така інформація. Всім дякую, до побачення.